Сесійна зала парламенту переповнена. Серед почесних гостей генсек ООН Пан Гі Мун, іноземні посли, президент та уряд у повному складі. Та більшість місць належить ветеранам, тим, хто боронив Україну 70 років тому, і тим, хто робить це зараз. Полеглих в обох війнах вшановують хвилиною мовчання. На урочисте засідання запрошені ветерани Червоної армії, вояки УПА і герої сьогодення, учасники антитерористичної операції. І старші, і молоді говорять про одне – самопожертву заради батьківщини, а дехто навіть не стримує сліз.
Вельми шановні мої друзі, побратими, ветерани, і я низько кланяюсь перед вами, молоді люди, <clears throat> які зараз захищають Україну. Дякую вам.
Шановні товариші, у цей день хочу запевнити присутніх, що нинішнє покоління захисників рідної землі буде гідним своїх славних дідів та прадідів, які 70 років тому перемогли нацизм.
Паралелям між Другою світовою і нинішньою війною на сході країни більшу частину промови присвятив і президент.
Ми дуже добре засвоїли ці сурові уроки історії. Нам не треба пояснювати, що таке окупація чехословацьких Судетів, бо у нас частково окуповані дві області – Донецька і Луганська. Нам не треба нагадувати, що таке аншлюс Австрії. Ми дуже добре засвоїли це на прикладі анексії Криму.
Крім того, президент знову заперечив Кремлю, який стверджує, що вклад українських воїнів у боротьбі з нацистами не був вирішальним.
Такі слова – це і наруга над пам'яттю загиблих воїнів, і знущання над почуттям живих ветеранів. Не виграли б цієї війни без України і українців.
Пам'ятати, щоб перемогти. Святкові заходи з нагоди Дня перемоги продовжаться 9 травня. Вони пройдуть на всій території України. Микола Різник, Дмитро Гришко. Соціальна країна.